Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер Тризубу Яковенко Олександр. Як прокоментуєте матч?
Матч видався трохи емоційним. Трошки незрозуміло, навіщо команда противника покидала майданчик. Так, хлопці молодці, проявили характер. Важкий матч. Дякую хлопцям своїм.
Що б хотіли змінити в грі своїх хлопців?
Поменше видалятись, і трошки фізики додати.
Дякую, вітаємо вас з перемогою.
Дякую. Хочу поблагодарити ЗСУ за те, що маємо можливість грати. І поблагодарити нашого спонсора Кредит Вестбанк. Дякую.
З нами головний тренер берсерків Павло Лигачов. Як прокоментуєте цей матч?
Прокоментую. Програли. Така була дуже напряжена гра. Багато вилучень у нас було. Багато напруженої гри з боку обох команд. І далі я коментувати не буду, але така нервова гра, я думаю, вболівальникам і тій, і іншій команді, і нашій до вподоби.
Як прокоментуєте відхід команди в другому періоді з льоду?
Як прокоментую? Ви знаєте, прокоментую просто. Знаєте, зараз почну багато говорити і знову почнуться штрафні санкції. Тому нехай улягуться ці всі события, там всі подивляться, і ті, хто дивився хокей, ті все бачили, і ці те ж саме бачили в Кременчузі, коли ми грали. Я скажу так, добре, що ми наразі граємо, тому що я там дав трішки такої інформації в Кременчузі дівчині про наш перехід, там, нашу історію. Але зараз у команди дійсно скрутний час. Кожна гра в нас майже вирішальна, да, там, тому що є фінансові проблеми фінансового плану. В майбутньому участь команди під загрозою. Ну, багато є тих, хто за те, щоб команда знялася з чемпіонату. Але у нас задача дотриматись до кінця чемпіонату, по-перше. По-друге, З нового року, якщо все буде добре, нам вистачить сил, натхнення і праці перейти на Вінницю. Дуже завдячую Вінниці, Вінницькій області за те, що зараз ми ведемо співпрацю по подальшому. І хочу подякувати всім клубам, котрі зараз підтримали нас в тому плані, що хочуть, щоб ми залишалися в хокеї. Тому бажаю всім глядачам, гравцям нашим терпіння, натхнення і сталевих нервів. Дуже дякую.
Дякую за яскраву гру.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.